Коли їй було всього два рочки, а вона вже співала гімн України.
Я хочу записати свій кліп, придумувати свої пісні і бути популярною.
Дивлячись, яку ціль батьки хочуть. Чи вони хочуть із своєї дитини виховати професійного співака, чи це буде просто для себе.
Творчих успіхів, натхнення до музики, якщо їм це подобається, щоб вони не зупинялися, незважаючи ні на що.
Зустрічі з творчою молоддю та тими, хто ці таланти відкриває. Інтерв'ю з викладачами та педагогами. Конкурси, фестивалі, концерти і творчі зустрічі. Про це і не тільки у програмі Володимира Голубничого «Обдаровані».
Усім привіт! Я Володимир Голубничий. Вітаю вас, наш новий радіопроєкт, покликаний знайомити вас з обдарованими, цікавими, завзятими, енергійними і талановитими з усіх куточків нашої рідної України. Вони співають і танцюють, грають і майструють. Вони непосидючі, прагнуть здобути вміння і навички, досвід і свою першу славу. Вони обдаровані. І про них варто розповідати.
Обдаровані.
Перша наша радіомандрівка до міста Судова Вишня. Це Львівщина, Мостицький район. Саме тут мешкає одна з героїнь програми «Обдаровані» Марічка Бойко. Але спочатку ми познайомимося і дамо слово її мамі і творчій натхненниці Ганні Бойко.
Обдаровані на Українському радіо.
Пані Аня, доброго вам дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, от зараз вашій доньці Марічці одинадцять років. На сьогодні, яке ви вважаєте її поки що таке найвище творче досягнення, от якщо воно є?
Так. Творче досягнення те, що вона в мене приймає участь у різноманітних фестивалях. І якщо вона починала із такої нагороди, як третє місце, друге, і дуже приємно мені те, що вона вже почала отримувати на фестивалях всеукраїнських, міжнародних гран-прі. Звичайно, це дуже стимулює її, тому що взагалі своє майбутнє вона пов'язує і з музикою, і з вокалом. Вона бачить своє життя на сцені, і тому я вважаю, що це вже є ось ця така перемога, яка допоможе здійснити їй цю її мрію.
Ваша версія, от як все починалося? От від вас все передалося?
Взагалі, <laughs> якщо почати від кого передалося, то в мене що в її батька, що по моїй лінії, всі творчі люди обдаровані. Все своє свідоме життя я також проводила на сцені, приймала участь у різних концертах і в хорових колективах. І ось, мабуть, це передалося і моїй дитині, тому що від маленької ще помічали, що вона справді має потяг до музики, їй це вдається. І от <laughs> як зараз згадую, коли їй було всього два рочки, а вона вже співала гімн України. Це, власне, дуже так, знаєте, <laughs> як то кажуть, передбачало та ось її майбутнє.
Зворушливо.
Це було дуже зворушливо, що дитина в такому віці, що вона вже співає.
Наскільки, на вашу думку, от як мами і як керівника, важливо, щоб у дитини був такий е, викладач, такий творчий керівник, який е, постійно б її спонукав до росту, до руху вперед?
Я думаю, що це є одне із найважливіших у розвитку, власне, ось творчого цього потенціалу дитини, тому що вчитель, викладач, який займається вокалом, він повинен бути авторитетом, бути хорошим другом, порадником, у будь-який момент підтримати цю дитину, тому що це діти і бувають різні моменти. <laughs> Може бути таке, що десь дитина чогось перелякається, десь і на сцену буде боятися вийти, що, власне, було і в нас таке, що в один момент дитина просто злякалася, що вона десь там чогось не заспіває, не витягне якоїсь нотки, і вона просто сказала: я на сцену не піду. Але мені здається, знаєте, що не робиться в житті, воно все робиться на краще, тому що це стало поштовхом до того, що ми почали ще задумуватись над тим, можливо, їй потрібні ще і додаткові уроки, тому що музична школа – це є дуже добре, у неї дуже хороший викладач, тому що вона її взяла від маленької, дала їй оці ази перші. Але школа сорок п'ять хвилин, це кажу як вчитель, це є, мабуть, трошки замало. І ми тому вирішили ще її дати десь додатково займатися. Також нам Бог дав такого хорошого вчителя, яка, власне, є надзвичайно великим товаришем для неї, другом, яка дуже гарно її навчає, яка бере її з собою на свої ж уроки, тому що вона показує їй приклад, що вона є не лише вчитель, але вона постійно розвивається і навчається. Мені це дуже подобається. Я дуже рада, що у неї є такий друг-викладач.
І наостанок, перед тим, як ми поспілкуємося з Марічкою, ви говорили там про її мету, вона, я думаю, нам сама про це розкаже. А от ваша, ну не мета, а мрія, яка от поєднана до творчості вашої доньки, от яка у вас мрія?
Ви знаєте, яка в мене мрія? <laughs> У мене мрія одна, щоб вона була щасливою. Якщо вона намітила собі якусь ціль, Я просто мрію, щоб вона дійшла до неї, щоб ця мрія їй здійснилася. Хоче вона бути на сцені, я б дуже цього хотіла. І, звичайно, я буду прикладати всі зусилля, всі сили для того, аби допомогти їй у цьому розвиватися.
Обдаровані.
Друзі, я Володимир Голубничий, нагадую, що ви слухаєте наш новий проєкт «Обдаровані». І настав час познайомити вас з головною героїнею сьогоднішньої програми. Зараз спілкуємося з Марічкою Бойко. От щойно ми говорили з мамою, мама сказала, що вона надзвичайно хоче, щоб ти була щасливою, а ти за її думками будеш щасливою, коли в тебе буде сцена, коли буде творчість, коли ти будеш виступати і від цього отримувати задоволення. Це так? Це твоя мрія – сцена?
Так, це саме так. Я хочу виступати на сцені, приймати участь у різних фестивалях і виступати на сцені.
А концерти, записи кліпів, прихильники – це також уже є у мріях?
Ну, прихильники не дуже, але я хочу записати свій кліп, придумувати свої пісні і бути популярною.
Зараз ти співаєш переважно пісні інших виконавців, але в тебе от є бажання створити свою пісню?
Так.
Уже якісь є починання цього, чи тільки поки що мрія, думки?
Трохи думки, трохи планую, але поки що ще нема.
Скажи, будь ласка, от ти пригадуєш, коли ти почала співати, як це трапилося, перша пісня? От мама розповіла про те, що от перше, коли вона почула, тобі було скільки тоді років, коли ти заспівала гімн України?
Мені було два роки, і я пам'ятаю, коли я в перший раз прийшла в музичну школу, і потім я поїхала в наше місто на прослуховування, щоб мене прийняли в музичну школу. І я його пройшла, я була дуже рада, і тепер я вже закінчила п'ятий клас в музичній школі.
Коли ти вступила до музичної школи от, е, і почала навчання, от які були твої перші враження? Що тобі сподобалося, що не сподобалося?
Мені сподобалось те, що акцентували більше не на тому, як ти співаєш, а більше на тому, що у тебе є талант, що ти зможеш.
Психологічно допомагали в цьому плані?
Так, вони допомагали мені психологічно і старались, щоб я завжди була впевнена в собі.
Скажи, будь ласка, от зараз ти і навчаєшся у Львові, у студії Cherry Sound, так, у Людмили Стецькій і у Судовій Вишні.
Так.
Наскільки це складно от поєднувати два навчання?
Складно більш тим, що потрібно добиратись, і на те, щоб поїхати у Львів на навчання, мені потрібно стратити цілий день, але навчання поєднувати в музичній школі і в студії немає складності, тому що навпаки один вчитель дає свої знання, другий вчитель свої, і разом вони поєднують один одного і дають мені можливість розвивати.
Я думаю, що от коли ти познайомилася з пані Людмилою, зі своїм другим вчителем, от ти щось відкрила для себе нове, так?
Так.
Такий випадок був, я знаю, що одного разу Вона тебе взяла на своє навчання, і ти стала свідком і зробила з цього певні висновки, і твої були враження. Розкажи про це.
Я ніколи не була на уроках свого вчителя. Для мене це було цікаво, незвичайно. Коли я прийшла на урок до пані Людмили, я побачила, як з нею працює її вчитель, які до неї вимоги, і це було для мене незвичайно.
Скажи, будь ласка, взагалі, от яку ти любиш музику, от які пісні співаєш, коли не на уроках? Розкажи про себе.
В основному я співаю ліричні пісні, тому що я вважаю, що ліричні пісні, в них можна більше розкрити свій голос, а в таких темпових, джазових піснях більш свій характер, свою харизму, більш акцент йде на рухи і на акторську майстерність.
От саме за поведінку на сцені, за акторську майстерність, якраз і хотів от запитати, можливо, тут також варто знайти якогось викладача, щоб він допомагав. Це дуже важливо.
Я думаю, що так, але поки що я не планувала з мамою, і поки що мій вчитель, пані Людмила, <laughs> допомагає мені і в вокалі, і в хореографії.
Зараз я знаходжуся у Трускавці за кулісами фестивалю конкурсу дитячої та юнацької творчості «Яскрава країна», а на сцені співає Марічка Бойко.
Обіймемося, браття, хоч може українці, і червона калина нам усім до душі. Бо вона одна єдина, найрідніша сторона, караока Україна, у душі моїй одна, бо вона одна єдина, найрідніша сторона, караока Україна, у душі моїй одна.
Марічка, скажи, будь ласка, ти вже є переможницею багатьох міжнародних, всеукраїнських фестивалів, конкурсів. Ти пригадуєш свій перший фестиваль, які тоді були досягнення, які емоції, які враження і що було потім?
Саме перший фестиваль, це був фестиваль «Стожари», на якому я зайняла перше місце.
Одразу?
Так, <laughs> я після того, як мене прийняли в музичну школу, я почала вивчати пісні і потім з ними почала виступати на різних фестивалях.
А яка була пісня?
Пісня «Черевички».
Як взагалі от ви обираєте пісні для фестивалів і конкурсів? Викладач пропонує чи разом, чи ти?
В основному пропонує викладач, тому що він бачить мої можливості, він бачить, на які пісні я здатна, Але деколи, коли я знаходжу якусь пісню і вона мені подобається, я пропоную її своєму вчителю, і тоді ми вирішуємо, чи підходить вона мені на той чи інший фестиваль.
Я думаю, що у тебе були фестивалі і конкурси не тільки у Львівській області, не тільки у Львові, можливо, якісь подорожі, якісь поїздки, які запам'яталися. От були такі?
Так, наприклад, я їздила у місто Трускавець на фестиваль «Яскрава країна» у дві тисячі вісімнадцятому і у дві тисячі двадцятому. Також я їздила у Київ на фестиваль «Зоряна симфонія» і зайняла також призове місце. І е, мені запам'яталось вже дистанційний фестиваль, це «Пасхальна столиця України» від е, Укрфесту.
У тебе вже, мабуть, чимало призів, подарунків, але от коли ти посіла перше місце одразу на першому фестивалі, не було в тебе якоїсь такої впевненості, що тепер завжди будуть перші місця, а коли було там друге чи третє, то таке повне розчарування?
Якщо чесно, через те, що мій <laughs> перший фестиваль був в дуже такому дитячому віці, я не зовсім зрозуміла, що я зайняла перше місце. І аж приїхавши додому, мені <laughs> пояснили, і я виграла дуже велику плюшеву іграшку і, звичайно, що диплом. Мені було сім років.
Скажи, будь ласка, наостанок, от перед тим, як ми послухаємо твої побажання таким же колегам, таким же учасникам, талановитим і обдарованим, як і ти, мені ще хотілося дізнатися, от наскільки ви спілкуєтеся один з одним на цих фестивалях, на конкурсах, от що дає це спілкування, можливо, з'являються нові друзі, чи все ж таки якось кожен сам по собі?
В основному це кожен сам по собі, але коли я знайомлюся з новими людьми, учасниками тих чи інших фестивалів, на яких я приймаю участь, то в основному ми спілкуємось на тему музика, на тему творчість, і мені дуже подобається дізнаватися про можливості інших людей і брати для себе щось нове.
І брати, можливо, з когось приклад?
Так.
Твої побажання твоїм колегам, таким же учасникам, таким же дітям талановитим, як ти. Що б ти хотіла зараз їм побажати?
Творчих успіхів, натхнення до музики, якщо їм це подобається, щоб вони не зупинялися, незважаючи ні на що.
Обдаровані.
Так, зупинятися не варто. А от коли ж необхідно змінити викладача, як це відчути батькам і чи можливо поєднувати навчання під керівництвом двох педагогів? Про це ми зараз поговоримо із заслуженою артисткою України, співачкою Тетяною Садохіною. Пані Тетяно, вітаю вас у нашій студії. Отже, скажіть, будь ласка, коли ж необхідно змінити викладача і як це відчути батькам?
Саме батькам, так?
Так.
Ну, що я вам хочу сказати? Коли викладач хороший, йому завжди є що сказати своїм дітям, показати, розказати, і такої потреби немає. Але ж різні бувають ситуації в житті, і батьки часто помиляються у виборі викладача. Наприклад, десь вони почули, що є такий Викладач, який просто практикує, їм розповіли, що це хороше і так далі.
Так.
Вони проходять, віддають свою дитинку, але цей викладач не є настільки професіоналом, щоб дитині поставити голос так, як потрібно це. У моїй практиці, наприклад, зустрічалося таке, до мене приводили діточок різного віку. В сільській місцевості немає викладача, там є, наприклад, вчитель музичної школи. Вона не має відповідної фахової освіти повністю, щоб навчити вокалу професійно. дванадцять років, там чотирнадцять років навіть таке буває. І е, дякувати Богу, що ніхто не зашкодив до цього цій дитині. Ми можемо продовжувати навчання як із чистого аркушу. Тобто все можна розповісти, починаючи як ото в алфавіті, із букви А і до Я. Як батькам зрозуміти, якщо це в місті, є у нас, починаючи з музичної школи, там з маленького віку йдуть, є викладач, все виходить нормально, це академічний спів, чи народний, чи це джазовий, дивлячись, яку ціль батьки хочуть. Чи вони хочуть із своєї дитини виховати професійного співака, чи це буде просто для себе. Я так розумію, що ваше питання професійного співака.
Професійного співака і дитина хоче, і батьки хочуть.
І батьки хочуть.
І саме от вони знаходяться в такій місцевості, де обмежений вибір викладачів. Тобто от, чи то село, чи то такий населений пункт, де тільки музична школа.
Зазвичай по закінченню музичної школи діти йдуть в вищі якісь заклади. Це училище, зараз коледжі, здається мені. Якщо одинадцять класів, то, звичайно ж, це якийсь вищий навчальний заклад. І там же вони самі знаходять відповідного викладача. Що важливо, батьки ж самі чують, як дитина співає.
Так.
Тобто, яка в неї прихильність більше? Чи то до естрадного вокалу, чи народний вокал, чи це зараз ф'южн вже модно, тому що сучасний шоу-біз від нас вимагає дуже різних таких витівонів, можна так назвати цим словом, щоб це сподобалося нашому слухачу, нашому глядачу, коли батькам зрозуміти. От я як мати, наприклад, будемо вважати, що я не вокаліст. Я приводжу свою дитину, я буду бачити, чи моя дитина піднімається в рості, чи їй дають більш складніші твори, чи вона залишається на тому ж рівні. Як вона співала, вибачте на слові трендички, так на цьому і залишається.
Угу.
То я вже зрозумію, що мені треба якось змінити напрямок, так, знайти якогось викладача, який би дав певний ріст моїй дитині.
Якщо от знайшли викладача, який може запропонувати більше і вимагає більше, і дає складніші твори, то того, який до цього був, його варто з ним уже далі не співпрацювати, чи можна от ходити до двох викладачів? Є така практика.
Практика така є, але я вважаю, що все ж таки, якщо ти взяв один напрямок, ти повинен по ньому йти. Звичайно, бувають випадки, бувають. Це вже як боженька дасть. Може дитина відрізнити манери співу. Вона може і так співати, і так, і так. Таке теж буває.
Наостанок моє запитання про дистанційні фестивалі, конкурси мистецтв. Зараз в умовах карантину, от, на жаль, Не часто можна, декуди взагалі не можна з дітьми на сцені зустрічатися, спілкуватися, щоб вони виступали, і тому організатори багатьох центрів роблять такі дистанційні фестивалі. От що, на вашу думку, вони дають? Чи вони потрібні, чи не потрібні? Варто в них брати участь, чи не варто? От яка ваша думка?
Мені здається, це потрібно. По-перше, діти зайняті, вони не будуть на вулиці весь час там шукати собі інші заняття, які і не потрібні зовсім. Дитина буде зайнята, вона буде займатися вокалом. Я була безпосередньо в журі такого конкурсу, і я бачила, наскільки їм це цікаво. Якщо це естрадний вокал, я бачила, як вони вміють викручуватися. Беруть цей мікрофон караоке, включають цей магнітофон, там в кімнаті в себе роблять відповідну декорацію, і не так, як на сцені, ну, як на уявній сцені, вони повністю передають характер твору. Інколи виходить навіть краще, ніж ми бачимо на сцені, як судді. Тому що там, говорять, як рибка в воді. Вона в себе дома, чи він в себе дома.
Тобто потрібні вони?
Потрібні, звичайно, потрібні.
Дякую вам, пані Тетяно. Нагадаю нашим слухачам, що ми спілкувалися із заслуженою артисткою України, співачкою Тетяною Садохіною. Продовжуємо тему і зараз запитаємо пані Ганну Бойко, маму нашої сьогоднішньої героїні, наскільки, на її думку, важливо і чи потрібно брати участь у дистанційних фестивалях-конкурсах талантів.
Обдаровані.
Такі фестивалі, вони надзвичайно є потрібні, тому що дитина, яка свідомо розуміє, чим вона займається, для чого вона це робить, вона має можливість, по-перше, переймати досвід інших. Будучи на сцені, вона стверджується. І з кожного фестивалю вона бере для себе якісь уроки. Далі є можливість спілкуватися із членами журі, які можуть дати і гарні поради, і в нас це було. І навіть коли вона отримувала оці місця, там третє, друге, і вона завжди мені казала, що мама, я буду займатися далі, я буду старатися так, щоб я зайняла найвищу нагороду, це гран-прі. Ми дуже часто приймаємо і в очних спочатку. Тепер дякуємо Богу, що є така можливість, є такі організатори, які організовують ці дистанційні фестивалі. Звичайно, можливо, це не те, тому що немає цього адреналіну, але все-таки дитина розвивається, вона працює вдома, вона знає, що рано чи пізно буде і цей очний фестиваль, і все буде гаразд. Ці фестивалі, вони дають багато. Вони не сидять просто вдома, тому що карантин і так далі, а вони працюють. Навіть дуже добре, що на дистанційні фестивалі можна подавати і домашні відео, бо оскільки не було можливостей записувати їх так. Діти, вони розвиваються, не сидять, склавши руки.
Обдарованість – це здібність або навіть сукупність здібностей, що дозволяють особистості досягти вагомих результатів в одному або декількох видах діяльності, що є цінними для суспільства. Ми продовжуємо пошук обдарованих дітей та наші розповіді про умови для їхнього розвитку. А на сьогодні це все. Наша творча команда з вами прощається до наступної зустрічі.
Обдаровані.